Ми з вами сьогодні розмовляємо про найдавніший період на території України, а саме період кам'яного віку, епох, епоха каменю. Епоха каменю на території України. От і, в принципі, ми розберемо її більш-менш докладно, спробуємо її розібрати з вами, може обговорити якісь цікаві моменти. От, ну, найперше, що вам треба знати і пам'ятати, так скажемо, це класика, це все, що в Україні розпочалося все один мільйон років тому. Тобто давня людина на території України з'явилася один мільйон років тому. Про це свідчать археологічні розкопки. Археологічні розкопки часів розкопки палеоліту. Ці археологічні розкопки, вони, так скажемо, коли археологи досліджують такі глибокі епохи, так скажемо, вони насправді глибокі. Тобто розкопки, вони можуть бути навіть метрів десять під землю. Тобто такі собі глибокі-глибокі розкопи. Я вам прийш, надішлю додаткові матеріали, там ілюстрації буде видно, як виглядають ці розкопки, коли розкопують поселення, стоянки епохи палеоліту. Тобто давнього, давнього дуже, дуже ранньої епохи каменю. От, е, люди, ну, в принципі, і таке поселення, найперше, яке найдавніше відоме на території України, яке розкопали археологи, це у нас е, стоян, е, стоянка Королеве на Закарпатті. От, це треба пам'ятати, так скажемо, це, так скажемо, ключовий момент, що все починається з стоянки Королеви. Ну, звичайно, може там люди жили в яких інших містах, не тільки на Закарпатті. От, а просто це те, що знайшли. Може, знайдуть ще більш ранні, ранні стоянки первісних людей. Як ми пам'ятаємо, сподіваюся, що взагалі поява людини, виділення її з світу тварин відбулося у нас десь два з половиною мільйони років тому. Тобто ті давні люди, які з'явилися на території України, вони вже розвивалися цілий мільйон років. Тобто вони були досить, мабуть, вже розвиненими, але, скоріше за все, вони ще дуже сильно відрізнялися від нас. Тобто давні люди, які з'явилися на території України, вони у нас виглядали десь приблизно от такими ребятами.
Тобто вони були, ну, так, ну, трохи схожими, але не дуже. Так? От, тобто, називаємо ми таких людей пітекантропами. Ми ще не можемо сказати, що це Homo sapiens, але це вже були е, давні люди, які обробляли камінь. У них ще була не дуже розвита е, е, кість руки. Вони ще не дуже, здається, у них навіть не було виділеного п'ятого пальця. Ми зараз це дуже класно хапаємо, бо у нас є чотири пальці разом і один напроти. От, і ми все це хапаємо. Подивіться, там, наприклад, на багато е, тварин, у яких нема такого виділеного окремого пальця. От, і вони не мають такої можливості класно все е, хапати, як ми. От, і найдавніші люди теж, здається, ще не мали виділеного п'ятого пальця. Їм було складніше, звичайно, але, в принципі, вони вже досить добре навчилися використовувати свої руки, вони вже перейшли до прямоходіння, вони вже робили перші знаряддя праці, ну і, в принципі, на тій же стоянці Королева і знайдено дуже багато кам'яних, крем'яних знарядь праці. В принципі, звідки ми розуміємо про використання знарядь праці? Про те, що ми на стоянках первісної людини знаходимо розколоті каміння, які певним чином оброблені. От, в принципі, найдавніші люди, перше, що вони навчилися робити, ще в ранньому палеоліті, оце ми називаємо ще, так скажемо, раннім палеолітом, або нижнім палеолітом. Його називають нижнім, тому що за шарами залягання ґрунту він знаходиться досить низько під землею. От, в нижньому палеоліті чи в ранньому палеоліті знаряддя були прості. Тобто взяли таку собі велику камінюку, таку собі гальку, розкололи її і отримали одну ріжучу кромку. Це археологи називають чопер. Тобто найпростіше знаряддя з розколотого каменю. Якщо цю гальку розколили два рази, щоб були дві, ем, е, е, так скажемо, два сколи, які утворюють е, ріжучий край, то це називають чопінг. І ось, в принципі, це були найпростіші знаряддя. Потім починають з'являтися так звані ручні рубила. Це великі шматки ем, каменю, найчастіше кременю, з яких сколювали декілька сколів, і можна було в руках тримати таку загострену каменюку і щось нею робити. Оце, так скажемо, найперші знаряддя, це у нас от ручне рубило, чопер, чопінг. От, але ж час йшов, Змінювалися часи, ми, так скажемо, з вами набагато більше знаємо вже про епоху а, верхнього палеоліту, тобто який в слоях залягає вище. Або його ми можемо з вами назвати пізній палеоліт. От тоді людей на території України стало вже набагато більше. Ем, в принципі, в цей період у нас відбувається зміна клімату. На планеті Земля льодовиковий період. Предки людей живуть в печерах в основному. Саме тому дуже багато знахідок найдавніших людей знаходиться на території півострова Крим. Там багато природних печер, і в цих великих печерах люди знаходили себе, собі прихисток від е, е, суворої е, погоди, суворого клімату льодовикового періоду. Тобто жили просто в природних печерах, в природних гротах також вони жили, щоб захиститися від вітра. Але, в принципі, відомо, що люди будували собі житла з кісток мамонта. Вполювали мамонта і е, з його кісток робили собі житло. В, в ті е, далекі часи на території України у нас була така собі е, прильодовиковий степ. І в цьому прильодовиковому степ, степу жили великі тварини, а саме було багато мамонтів. От на картинці за мною якраз добре видно сцену, як первісні люди полюють на мамонта. Бачимо цю картинку. От, в принципі, на території України і дуже добре давнім людям полювалося на мамонтів. Може, в інших місцевостях їх було і менше, але тут їх було дуже-дуже багато. Як я вам, здається, казав, а може і ні, може ще раз повторююсь. Полювання знахідки мамонтів в навіть Запорізькій області робляться досить часто. Навіть два рази мені доводилося брати участь в дослідженні саме свіжих знахідок решток мамонтів. Одного разу мене запрошували в одне з сіл Токмацького району, де селяни будували басейн і викопали частину мамонта. От тоді я навіть тримав шерсть мамонта в руках. От, і іншого, іншого разу, це коли ми проводили експедицію на березі Азовського моря, і там якраз під час розвідки узбережжя просто з берега, з глиняної кручі на берег стирчав, стирчав бивень мамонта.
От, тобто мамонтів було багато, на, ні, на них давні люди активно полювали. От. І це було для них, так скажемо, важливо. Також можна сказати, що в цей період вже давні люди опанували використання вогню. Вони навчилися робити одяг зі шкір великих звірів. Вони навчилися досить добре обробляти кістку, обробляти каміння, і їх знаряддя праці стали набагато більш досконалими. От, все ще вони були досить великими. От, ну от, наприклад, показую вам. Це скриб, шкрибок з, з кременю. От, е, оце, в принципі, його спеціально загострена частина, якою могли там шкребти шкіру для того, щоб очистити, очистити її чи щось різати. От, в принципі, це ще не до, досить досконале знаряддя праці, але ж, в принципі, вже тут багато сколів, так скажемо, видно, що його спеціально обробляли. Тут, бачите, сколювали е, звідси частинки кременю, щоб зробити таке знаряддя. От, ну, в принципі, такі знаряддя робили в тому числі неандертальці. Неандертальці – це один з видів давньої людини. На території України вони якраз дуже сильно розповсюдилися. В принципі, стоянок та поселень давніх неандертальців на території України відомо досить багато. Особливо в тому ж Криму, як я вам казав. Ну і в Запорізькій області теж. От, неандертальці, вони були не такі, як ми з вами зараз. Не можна сказати, що вони були набагато більшими, але вони були міцнішими. Скоріше за все, вони були сильнішими, були витривалішими, з невеликим черепом, але дуже міцним. Там об'єм мозку був менше, ніж у нас з вами зараз. От, е, і також про неандертальців, в принципі, відомо, що вони були, так скажемо, не дуже соціальними. Вони були агресивними, скоріше за все, були, так скажемо, свірепими, е, можна так сказати. Е, і відомо, що вони їли своїх сородичів. Тобто у них був такий собі канібалізм, в принципі, не був поганий для них. Тобто, в принципі, вони могли напасти і з'їсти інших неандертальців. Звідки роблять такі висновки?
Такі висновки археологи роблять, аналізуючи кістки неандертальців. Тобто ми дивимося кістки неандертальців і бачимо на кістках неандертальців сліди зубів інших неандертальців. Тобто цього неандертальця з'їли інші неандертальці. От, потім, трошечки пізніше, але теж в період, в льодовиковий період, в кінці палеоліту, в верхньому палеоліті з'явився ще один вид давньої людини – це кроманьйонці. В принципі, і неандертальці, і кроманьйонці, вони е, названі за назвою поселень у Франції. Там печера Кроманьйон, печера Неандерталь. От, е, в Україні теж кроманьйонці у нас розповсюдилися досить добре в кінці палеоліту. І це були трохи інші люди. Вони були набагато більше схожі на нас з вами. Вони, в принципі, були не такими здоровезними, у них був більший мозок і, найголовніше, вони були більш, так скажемо, соціальними, більш товариськими. Вони краще спілкувалися одне з одним, краще знаходили спільну мову. І, зрештою, кроманьйонців почало ставати все більше і більше, а неандертальців все менше і менше. Неандертальці з часом виявилися менш пристосованими до життя. В принципі, історики спочатку сказали, що це, мабуть, кроманьйонці просто перебили всіх неандертальців, і тому залишилися тільки у нас кроманьйонці. Ну, але якщо подивитися, так скажемо, поаналізувати історію, ми побачимо, що неандертальці ще довгий-довгий час залишаються жити як одна з форм давньої людини. Зараз вже не залишилося, але вони жили ще дуже довго поряд з кроманьйонцями. Але, зрештою, все ж таки остаточно зникли. Кроманьйонці – це ми з вами. Тобто, щоб побачити, як виглядає кроманьйонець, можна просто подивитися в дзеркало. От якщо взяти, наприклад, там мене, в принципі, а, і перекинути в часи а, десь сто тисяч років тому, чи там вісімдесят тисяч років тому, то, в принципі, я не дуже сильно буду відрізнятися від тих давніх людей, які жили, полювали на мамонтів в ті самі часи льодовикового періоду. Навряд чи я дуже довго там проживу, ну, але, в принципі, за свого зійти зможу.
Кроманьйонці залишилися переважаючим видом. Неандертальці, можливо, цілком що залишилися в казках, так скажемо, розповіді про неандертальців. Коли ми читаємо в казках розповіді про велетнів, які живуть в печерах, які їдять людей. Якщо там, скажімо, це казки про тролів, огрів, то цілком можливо, що це залишки в пам'яті людей про існування раніше саме таких окремих е, велетнів, які жили в печерах, якраз як неандертальці. От, і е, відрізнялися значною мірою від інших людей. Ну і були людожерами, як ми з вами і сказали, що це підтверджується і археологією, що неандертальці були людожерами. От, тобто, можливо, казки зберігають пам'ять про неандертальців. Ну, але кроманьйонці продовжили свій розвиток, розвивалися далі. От, і, в принципі, вони в часи верхнього палеоліту переж-, пережили свій величезний розквіт. От, по-перше, можемо поглянути на їх чудові знаряддя праці. От, подивіться, накінечник. Це може вже мезоліт і накінечник для лука, а може і для когось дротика. Так скажемо, це, так скажемо, загострений накінечник для якогось, так скажемо, метального знаряддя. Зроблений, зверніть увагу, ну дуже класно. Це теж узбережжя Азовського моря з нашої експедиції. От. От, чи е, шкрибок. Теж зверніть увагу, наскільки він майстерно зроблений. Цей, цей скрибочок. То, теж з кременю, бачите, він такий собі побльоскує, як скло, кремінь. От. Які вони класні були. От, чи взагалі ми можемо з вами сказати, що у нас з'являються дуже, так скажемо, ретельно зроблені сколоті пластини, які можна використовувати як ніж, ножові пластини. От, зверніть увагу, які вони були класні. От що можна і зараз ще е, хліб порізати. От. Тобто вони навчилися майстерно обробляти знаряддя праці, вони навчилися навіть робити е, зіставні знаряддя праці, тобто вони ці кремінні пластини чи накінечники, вони е, вкладували в кістку, смолою, так скажемо, їх, так скажемо, заливали, щоб вони там добре трималися, і робили, так скажемо, знаряддя з декількох інших, так скажемо, знарядь, їх називають ще мікролітами. От з таких камішків, і таким чином у нас з'являлися там кам'яні ножи, серпи, <coughs> які активно використовували найдавніші люди на території України. Також треба сказати, що в цей час у найдавніших людей активно розвивається мистецтво, як не дивно. З'являється релігія. В принципі, навіть, навіть найдавніші музичні інструменти були знайдені при розкопах тих найдавніших поселень часів Верхнього палеоліту. Там барабани з'являються, якісь духові примітивні музичні інструменти теж вже, вже з'являються. От, і е, також, також дуже розвивається наскельний живопис. В деяких печерах вони залишали дуже красиві малюнки певними природніми фарбами. Тобто це сцени полювання, це дуже добре намальовані звірі, люди, які на них полюють. От, ну а на території України найбільш відомий, так скажемо, пам'ятник саме на території Запорізької області – це кам'яна могила по дорозі до Мелітополя. На брилах кам'яної могили можна побачити чудові зразки мистецтва людей часів палеоліту. Тобто, в основному це зображення різних сцен полювання на мамонтів чи на інших великих тварин. Тобто можна сказати, що з'являється вже і магія, з'являється вже і абстрактне мислення. Тобто люди за цих часів, вони в основному стають вже до, зовсім схожими на людину, як ми уявляємо собі саме, як живе людина. Не з'являється тільки одного, не з'являється ще цивілізації. От, ну а про те, як у нас взагалі з'явилася цивілізація, то ми з вами поговоримо вже на наступній нашій зустрічі, яка буде присвячена саме появі вже цивілізації в наступні періоди.